Щоденник ДДА, двадцять п'яте вересня. Кордони. У мене не було прикладу в тому, як встановлювати та обговорювати межі або стежити за їх дотриманням. Я дозволяла дітям, членам сім'ї та іншим людям використовувати мене в своїх інтересах. Я багато робила для інших, але потім нічого не отримувала натомість. Велика червона книга, сторінка чотириста тринадцять. Коли ми тільки починаємо одужувати, кордони можуть здаватись чимось загадковим, адже більшість із нас походять із сімей, у яких цього не було. Але навіть розуміючи, що це таке, ми все рівно можемо не знати, де взяти сміливості, щоб їх встановити. Межі можуть бути дуже заплутаним і надто складним поняттям. Але опрацьовуючи кроки і відвідуючи зібрання, ми вчимося у інших. Ми розпитуємо попутників по ДДА про те, як вони розуміють, що тут буде правильно встановити межу, і слова, які вони при цьому використовують. Ми починаємо вірити, що й самі можемо робити те саме. А потім, іноді навіть не замислюючись про це, ми помічаємо, як встановлюємо кордони з членами сім'ї та іншими людьми. Наша тривожність починає зменшуватися, бо ми знаємо, що можемо про себе подбати за допомогою інших учасників програми та вищої сили. А ще ми стаємо не такими образливими. Дозволяти людям використовувати нас заради їхнього схвалення іноді може виглядати привабливо. Чинити так може здаватися легшим, ніж постояти за себе. Але коли ми переживаємо почуття власної гідності, кажучи «ні», то розуміємо, що це те, чого ми справді прагнемо. Сьогодні я наберуся сміливості, щоб встановити кордони, які для мене важливі.